Всім привіт! У цьому відео я хотіла би вам розповісти, як можна зробити оптимізацію ваших Power B I моделей. Що означає оптимізація? А неважливо, працюєте ви постійно з якоюсь моделлю Power B I, ну, наприклад, ви працюєте на одну компанію і працюєте з її даними постійно, чи ви виконуєте проекти кожен раз на заказ і перемодельовуєте існуючі моделі. Важливо робити так, щоб в цій моделі не було зайвих об'єктів, не було зайвих стовпців, калькульованих колонок, мір і так далі. Тобто, коли ми зменшуємо обсяг непотрібного, ми зменшуємо розмір нашої Power B I моделі, і вона оновлюється швидше, прогружається швидше. І е, буває так, що якщо ми, наприклад, працювали з якоюсь моделлю, ми могли створити всі ці об'єкти на всяк випадок, як тестові якісь варіанти або запасні варіанти, залишити, за ни-, залишити їх, забутися за них, але ж вони живуть в цій моделі і займають місце. І ми вже не пам'ятаємо, що нам потрібно, а що ні. І ми вже боїмося щось зайве видалити, тому що, можливо, ми зіпсуємо щось в силу того, що можуть бути залежності між об'єктами. Так само, якщо ми перемодельовуємо якісь проекти, ми отримуємо на вхід якусь модель, і ми маємо подивитися, що в цій моделі зайвого і що ми можемо безпечно видалити. Так от, коли ми робимо це власноруч, полагаючись тільки на свої досліди цієї моделі, коли ми самі щось аналізуємо, ми ризикуємо все-таки помилитися, тому що, ну, одна справа, коли ми працюємо з якимись невеличкими моделями, а інша справа, коли модель реально велика і коли розрахунків в ній дуже багато. Тут нам на допомогу приходить дуже класний інструмент, він називається Measure Killer, тобто вбивця кі-, е, мір. І у нас є два варіанти цієї програмки, є безкоштовний варіант і є платний варіант. Відповідно, якщо варіант платний, то і функцій більше. Сьогодні я покажу, як можна легко користуватися безкоштовним варіантом. І так, давайте підведемо підсумки. Що ж таке Measure Killer? Це програма, зовнішній інструмент для Power B I, і її головна задача – знайти в моделі все зайве. Міри, стовпці, таблиці, показати, де вони використовуються, і допомогти почистити. Іншими словами, це як пилосос для Power B I моделей, забирає сміття, робить модель легшою і швидшою.
І так, наприклад, знаходить непотрібні міри. Наприклад, у нас в моделі двісті мір, але реально візуалізації використовують тільки вісімдесят. Measure Killer покаже список. Ось ці сто двадцять мір ніде не використовуються. Ми їх можемо видалити, і модель стане простішою. Також Measure Killer може допомагати показувати, де використовується конкретна міра. Ну, наприклад, є певна міра, нехай поки що скажемо, наприклад, Total Sales, загальні продажі, і ми не впевнені, чи вона потрібна. Measure Killer скаже, використовується ця міра на такій-то сторінці, у такому-то графіку, або використовується ще й там в підкасті на іншій сторінці. От тепер ми точно знаємо, що її не можна просто так прибрати. Більш просунута платна версія, вона ще може показати дерево залежностей. Ну, наприклад, у нас є три міри – Profit, Sales і Cost. І ми, наприклад, розраховуємо ще четверту міру Profit Margin. Це як міра Profit поділити на міру Sales. Так от Measure Killer може намалювати дерево, де буде видно, що міра Profit Margin залежить від міри Profit і від міри Sales. І якщо ми, наприклад, видалимо Profit, то зламається і міра Profit Margin. І, звичайно, пару слів про те, як встановити Measure Killer, якщо у вас його немає. Для цього нам потрібно буде перейти на офіці... на офіційне посилання. Зараз ви його побачите на екрані. Також буде доступний в описі. Ось так виглядає сайт. Ми натискаємо кнопочку Free Download, можемо почитати якусь інформацію. Але попередньо, звичайно, що у нас на комп'ютері має бути встановлений Power B I Desktop. Після цього у вас буде скачаний на ваш комп'ютер файл з розширенням exe, тобто інсталятор. Ми його запускаємо і встановлюємо. Під час установки Measure Killer сам зареєструється як зовнішній інструмент, як External Tool у Power B I Desktop. І після того, як ми відкриємо Power B I Desktop, нам потрібно буде перейти на вкладку External Tools, і ми побачимо якби надбудову Measure Killer. Тобто нічого складного в запуску Measure Killer немає. Ну, а тепер давайте приступимо безпосередньо до того, як працює цей Measure Killer. Я вже відкрила Power B I Desktop з моделлю, яка мені потрібна, яку я хочу оптимізувати, і потім при відкрит... при відкритому файлі Power B I я також відкриваю програму Measure Killer. Тобто в пошуковому рядку Windows ми пишемо Measure Killer, запускаю програмку, і зараз у нас з'явиться діалогове вікно.
Що нам потрібно зробити? І так, ми натискаємо на ось цю другу кнопочку Shared Model on Local Machine. Воно визначає зараз, які відкриті у вас Power B I файли. У мене він один відкритий, і я його, власне, і бачу. І далі ми натискаємо, вибираємо його тут зі списку, якщо воно не обрано автоматично, і натискаємо кнопку Next. Uh, would you like to add the dataset pages? Тобто, чи хочемо ми додати сторінки з даними? Та, так. Зараз воно підключається. Ще раз переконуємося, що у нас обрана коректна модель, яку ми хочемо аналізувати, і натискаємо Next. Тепер, скажімо так, тут у нас багато різних вкладочок є в цій програмці, але я покажу те, що використовується найчастіше. Після того, як ми підключили нашу модель, і ми бачимо її ось тут зліва, ми її обираємо, галочка, і вгорі натискаємо на кнопку Run. Run – це означає, що програма зробить аналіз нашого репорту. І внизу є індикатор завантаження, чекаємо, поки все буде проаналізовано. От тепер саме цікаве. Ми бачимо зліва, що наш, наша програма, вона зробила певний аналіз і виділила певні об'єкти. Найцікавіше знаходиться ось тут на вкладці Results. Що ми тут бачимо? Ми бачимо коло, такі колонки Name. Name – це певний об'єкт, який розпізнав Measure Killer, тип об'єкту, Table або Page, тобто на якій таблиці або на якій сторінці знаходиться цей об'єкт, об'єкт Source. Ну, тут у нас це буде назва нашого репорту, далі тип даних, розмір, статус і так далі. Що важливо? Важливо, важлива колонка статус. Є три статуси. Used з зеленою галочкою, це означає, що об'єкт використовується десь в макеті або в інших місцях. Є статус unused, тобто не використовується об'єкт, і це той, який ви можете сміливо видалити. І є ще такий статус третій, як used by unused, тобто використовується тим, що не використовується. Це теж такий статус, при якому ми можемо видалити об'єкт. Тобто нам важливо залишити тільки used. І от якщо ми, наприклад, зробимо сортування зараз по колонці статус, натиснувши на цю колонку, ми можемо побачити, наприклад, як багато об'єктів не використовується, unused і used by unused, які спокійно можна видалити, і це вже допоможе вам оптимізувати вашу модель і залишити тільки те, що потрібно.
Що далі можна зробити? Можна е, зробити експорт, натиснувши тут вгорі кнопочку "Експорт". Це будуть результати у файлі, наприклад, на робочий стіл. Я зроблю е, завантаження "Зберегти". Натискаємо ОК. Далі, що тут ще є? Тут є додаткові вкладки, по яким ми можемо пройтись. Наприклад, ми можемо перейти на вкладку Tables і побачити тільки елементи таблиць. І, відповідно, їхні статуси used, unused, used by unused і відсоткове співвідношення. Є вкладка Relationships, де ми можемо побачити взаємовідношення в нашій моделі, і також статуси used, unused. Можемо побачити DAX Expression, скільки їх, якого вони типу, чи це калькульована колонка, чи це міра, чи це просто колонка. І особливо у нас тут є вкладка Kill DAX Artifacts. Ви можете ось тут натиснути кнопку Kill, і зайві об'єкти зі статусом Unused і Used by Unused, вони будуть видалені. І файлик як копія збережеться у вас на комп'ютері. Тобто тут ви вже можете вибирати, чи ви хочете автоматично все це видалити, чи все-таки вже самостійно. Ну і тепер давайте я покажу вміст файлу, який ми завантажили. Виглядає це наступним чином. Ми маємо ось такий файл, який зручно фільтрувати в Excel. І тепер ми можемо бачити, як я вже казала, вміст ось того віконечка в Measure Killer, тобто які у нас є об'єкти, тобто це назви колонок, мір, таблиць. Ми бачимо тип цього об'єкту, чи це calculated column, чи просто column або міра. Ну, ось, наприклад, якщо я увімкну фільтр, от, то ми побачимо, що у нас є три об'єкти: calculated column, просто column і measure. Назва, в якій таблиці знаходиться цей об'єкт. Бачимо тип даних і, саме важливе, статус. Unused, used і used by unused. Ну і потім, що зазвичай, наприклад, роблю я. Я відфільтровую собі лише об'єкти, які використовуються, наприклад, копіюю їх на окремий аркуш, вставляю і далі просто вже працюю з набором цих а, елементів. Тобто при перемоделюванні якогось проекту, якоїсь моделі, я враховую, що ці колонки я обов'язково маю використати. Ну, а все, що як unused, я просто не створюю при перемоделюванні а, значить, моделі. Ви можете, якщо ви не перемодельовуєте, ви можете просто видалити їх.
Ось так. Да, до речі, ще дуже такий цікавенький момент. Наприклад, якщо подивитися used статус, то є ще додаткова інформація. Ми можемо побачити конкретно, де використовується елемент. Ну, наприклад, ми бачимо used in visual level filters. Це означає, що даний об'єкт використовується при фільтрації. Або, наприклад, used in visuals використовується у візуалізації і написано ім'я об'єкту. Також можемо тут встановити фільтр і подивитися, наприклад, used in artifact означає, використовується в якійсь мірі, в якійсь калькульованій колонці, або used in calculated tables, використовується в калькульованій таблиці, used in hierarchy, використовується в якійсь ієрархії. Про це ми говорили, used in relationships, тобто використовується для створення зв'язку і так далі. Тут можуть бути і інші статуси. І от коли ви бачите деталізацію цих статусів і конкретно, де використовується об'єкт, ви знаєте, де це шукати. Ось такий простий, безкоштовний, дуже корисний інструмент. Використовуйте його та покращуйте свої моделі. Ну, а ми з вами почуємося в наступному відео. Дякую за перегляд. Па-па!